Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог.
Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог, нейропсихолог та консультант з дитячої психології. А сьогодні у нас доросла тема. <laughs> І починаю її я. А, а тема звучить шикарно – звичка перемагати. І це та тема, на яку я би говорила ну, багато-багато, безкінечно і, і планую про то говорити. Сьогодні хочу почати з того, з чого ж потрібно почати, для того, щоб сформувати в собі звичку перемагати. Ну, перемога поняття таке кожного своє, тому я почну із, зі свого прикладу. Перше, що потрібно зробити, це, звісно, проаналізувати себе, проаналізувати своє життя і е, звільнити е, своє життя від того, що вас руйнує, від того, що вносить е, неконструктивні якісь думки в ваше життя і що е, примушує вас робити крок назад. Е, ви знаєте, я, ну, зараз приклад зі свого життя. Я веду, стараюся активно вести е, сторінку в Інстаграм. І бачу, що блогери, ну, ті знайомі, на яких я підписана, завжди виставляють, от реально завжди, події, якщо щось сталося, якась біда, кудись там прилетіло, якщо це у велике місто, якщо загинула велика кількість людей, або навіть поранено одну людину, неважливо. І я якось проговорювала з ними це, і вони говорять, ми виставляємо для того, щоб якомога більше людей дізнавалися, що у нас все-таки тут біда, як біда, і треба далі щось робити. Я так довго боролася з цим, думаю, я не можу. Я коли дізнаюсь про такі події, у мене такий величезний спектр емоцій, вони дуже сильні. Від відчаю до якоїсь такої злості і агресії, просто ненависті, і я не можу виставляти ці <laughs> пости, я завжди ридаю просто і певний час випадаю навіть із життя. Тобто це примушує мене робити крок назад, я емоційно виснажуюсь. І ці піднімаються ці емоції, вони мене просто як блокують бажання щось робити і йти далі. І я для себе прийняла важке рішення, але я прийняла рішення не виставляти це. Якщо мені так важко, якщо це те, що мене руйнує, мій внутрішній світ, тому що я критично не агресивна людина, навіть поругатися нормально не вмію. Якщо мені погано, я можу максимум, що сказати, відчепіться від мене, і то не завжди голосно, <laughs> і піти десь поплакати. Ну, ну така я людина. І тому ці, ці емоції, вони мене руйнують дуже сильно. І я просто викинула це, це, це зі свого життя. Я знаю, що я хороша людина, що я співчутлива, що я поплачу, що я а, ну, побуду з цими людьми, але я не можу про це говорити. І тому я викинула це зі свого життя. А, те, що руйнує, це перше, що потрібно почати. Тобто наповнити своє життя м- <laughs> От бачите, я навіть зараз ридаю, ну, тому що підняла, підняла цю тему для себе. Дякую вам за цю можливість, <laughs> до речі. І дивіться, і що далі? Далі ми ставимо перед собою мету. Ціль, картинку, до якої ми прагнемо. Є така дуже класна фраза. Мотивація може жити без дисципліни, а дисципліна без мотивації – ні. А що таке дисципліна? Дисципліна – це наповнення свого життя тим, що вам потрібно. Для того, щоб бути здоровою <laughs> людиною, корисною соціуму. І таким чином, викинувши то зайве, що вам не потрібно, проаналізувавши своє життя і наповнивши його корисними звичками, ритуалами, пам'ятаєте, у нас є такий ефір дуже чудовий, поверніться до нього, ми створюємо базу для того, щоб йти вперед і робити наступні кроки для того, щоб будувати своє життя таким, яким ми його бачимо. Така, такий початок, з чого потрібно починати для того, щоб сформувати в собі звичку перемагати кожного дня, робити малесенькі кроки для досягнення великої цілі. Для цього викинути все зайве, що нам заважає. На жаль, інколи і людей, до речі, треба сказати, вибачте, не по дорозі.
Да, і тут зупинятися дуже класно, тому що наші думки, вони можуть нас просто як в паровоз сів і все, і тебе вже не зупинити. Mm-hmm. І тому тут дуже дієва практика, мені вона дуже подобається. Коли ви відчуваєте, що вас нагрібають ваші думки, ну, наприклад, ви сіли, у вас, наприклад, розвинута, розвинута фантазія, і ви почали в голові якийсь діалог або про минуле якась ситуація, або навпаки про майбутнє, вам треба поговорити про щось важливе.
Угу.
І ви відчуваєте, що вже це пішло, цей вихр пішов вже не туди, і це вже не той настрій, який би ви хотіли, щоб був у цієї розмови, то не намагатися його якось там відредагувати, а прям його зупинити.
Угу.
Тому що ви вже почали не з того настрою, і зупинити себе. Зазвичай в такій ситуації дуже працюють стоп-слова. Для себе ви можете його вибрати, ну прям дійсно будь-який, хоч там сонце, хоч стул, ну тобто будь-яке слово, яке, яке ви для себе виберете. І воно для вас буде стоп-словом, щоб зупинити потік думок. І далі, як правильно, що те, що в нас працює, це ціль. Ну, те, що я зараз роблю, це для чого? Щоб я зіпсувала собі настрій або зіпсував. Для того, щоб себе накрутити, для того, щоб собі там, зіпсувати стосунки з якоюсь іншою людиною. Для чого я це роблю? Коли ви розумієте, що ага, в мене ціль, наприклад, донести людині про свої переживання. Ну, наприклад.
І тоді ви починаєте з ситуації, що вам треба знайти спільну мову. І тоді використовуєте ви зовсім інші слова. Тоді ви і іншу людину іншою уявляєте. Ви вже не уявляєте, як вона там вам агресує чи щось там ядом своїм плещить, наприклад. А ви вже розумієте, ага, я вибрав собі цю людину в діалог, значить, як мінімум, ця людина, ну, відповідає вашим якимось уявленням. Там, людяна, поважає інших людей, поважає інші там думки або емоції мої. І таким чином, як ви вже будете будувати е, діалог, коли ви розумієте, що тут комфортна е, атмосфера, де ви можете бути собою, і де інша людина може бути собою, і ви можете один одного почути. Тому оця практика з зупинкою своїх думок, або там, наприклад, я от пам'ятаю в дитинстві, теж у нас було в якомусь ефірі, що в підлітковому віці буває ситуація, що дитина просто йде в кімнату і плаче. І якби не тому, що щось сталося, а тому, що ну, весь, все життя відбувається в голові. Тобто дитина щось собі там уявила. Я, наприклад, уявляла свої похорони, як я померла, і як <laughs> люди, як люди всі там, ну я думала, типу, чи буде хтось плакати, чи <laughs> щось таке. І мені так ставало себе жалко, але це, ну, це такий момент, який е, ну, просто треба прожити. Ну, тобто, ну, там, це тривало якийсь період, не знаю, там, декілька місяців. Але я це відстраждала, я там собі щось поуявляла і вже розумію, що в дитинстві в мене не було цього інструменту. А зараз, якщо я починаю собі уявляти, ну, щось жахливе, якесь там для себе, що я чогось не досягну, що в мене щось не вийде, що я там з кимось посварю, я просто зупиняю цей діалог всередині своєї голови оцим стоп-словом. Воно зазвичай просто відволікає, і ти потім не одразу можеш зрозуміти, про що ти до цього думав або думала. І далі зрозуміти, а про що я хочу подумати. Тому що наші думки – це пряма дорога до наших дій, а наші дії приводять до наших результатів. Тому дуже важливо відслідковувати свої думки, дуже важливо ставити цілі. І цілі – це не про заробити там мільйон, там, просувати якийсь проект. Ціллю може бути відчувати щастя, відчувати себе здоровим, відчувати себе спокійною. Тобто ціль може бути будь-яка, і тільки ви ставите перед собою цілі, і тільки ви обираєте, яких цілей досягати, яких не досягати. Це все ваше життя. Насичуйте його тим, що приносить вам задоволення, що дає вам відгук всередині, що відбувається легко. Як відслідкувати, це твоє чи не твоє? Якщо вам всередині легко, то це ваше. Якщо ви там себе ламаєте, крутите, затикаєте, ну, вірогідність всього, що ви ну, обрали або не той шлях, або не ту ціль. І варто це просто ще раз переосмислити. Знову ж таки, це не про те, щоб все кинути і піти в іншу сторону. Це просто зупинитися і позадавати собі питання. Можливо, звернутися до спеціаліста, можливо, звернутися до близької людини, кому ви можете довіряти. Варіантів, запам'ятайте, завжди дуже багато. Немає тупікових ситуацій, з будь-якої ситуації можна вийти. Важливо просто мати це бажання.
Трішки полегшу хочу ефір, тому що так ми його заглибили дуже серйозно, але так те-, теж потрібно. А, у мене, знаєте, яке стоп-слово? У мене їх два. І вони звучать «та ну». <laughs> І коли мене якесь лізе в голову, я так «та ну». І розвертаюся і йду серйозно. <laughs> Я тільки що згадала, думаю, як би не засміятися, бо Дарина про серйозно, я тут своїм таким «та ну». <laughs> Як ото, знаєте, муху відмахнула від вуха і пішла далі. А ще, знаєте, трішки, щоб полегшити ефір, скажу, що, наприклад, я не веду ніяких щоденників, мені чомусь це важко дається, не знаю, декілька разів починала, нібито класно і прикольно, і все, але в мене якось нема мотивації до цього. А, я в телефоні, у мене є в Телеграм папочка збережене, і мені якась думка подобається, я записую. Десь я щось почула, я записую. А потім інколи гортаю і думаю, та що я оце таке щось повитирала, або навпаки, боже, яка глибока думка, клас, мені вона подобається. Ну, це так, знаєте, як такий практичний момент, щоб трішки полегшити, що не обов'язково це е, сідати і писати, і задумуватися, і аналізувати. Ні, все набагато простіше абсолютно. Ви не звертайте уваги на мої сльози. <laughs> Це набагато простіше, просто прокидаємося, робимо масаж обличчя, посміхаємося і плануємо своє життя і живемо своє життя. Насичуємо його лише тими подіями, які нас роблять щасливими. Ну, по можливості. <laughs> От мене сьогодні робить щасливою Лучик наш.
Да, сьогодні ми на ефірі з моєю собакою. Він тепер відпочиває.
Це єдина собака, яку я можу доторкнутися і погладити. У мене з собаками свої стосунки, мені чомусь здається, що вони мене покусають одразу. Ну, це таке.
Тому можна передивлятися свої погляди на життя, на якісь певні ситуації, тому що все в житті може змінюватися.
Угу. Це точно.
Дозволяйте змінам відбуватися в вашому житті, не бійтесь змін.
Угу.
Зміни бувають і на краще, особливо коли ви їх чекаєте. Як коли ви в це вірите, що зміна може бути найкраще.
Люди, які є вашими, ніколи, ніколи, нікуди не дінуться. Ну, чого вони мають кудись дітися? Правильно? Вони завжди будуть з вами. Навіть якщо вам здається, що фізично вони не поряд. Завжди.
Да, ми прям такі.
Це щоб, щоб, щоб формувати звичку перемагати, треба позитивне мислення, як мінімум. З цього й починати.
Так.
Угу. А ще підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобайку, дзвіночок і пишіть коментарі. Вони нас дуже-дуже сильно гріють.
До нових зустрічей!
До побачення.